Отже, говоримо сьогодні про законопроект номер дев'яносто три шістдесят три. Зокрема, ним уряд хоче заборонити українцям, які знаходяться в списку державних боржників, продавати нерухомість та автомобілі. Тож розкажіть, будь ласка, про цей законопроект більш детально.
А, так, давайте його обговоримо, тому що така позиція, як представили ви, вона дійсно зараз дуже актуальна у соціальних мережах, розганяється ця, ця тема, що це саме законопроект, який заборонить українцям, які є боржниками, продавати своє майно. Але що це є насправді? Насправді цей законопроект називається а, про внесення змін там у певні закони щодо цифровізації виконавчого провадження. І цей законопроект е, саме на це і спрямований, на те, щоб усю цю систему виконання рішення суддів, яка нам залишилась від ще радянських, можливо, часів, так вона поступово реформу-, реформується. А, але цей законопроект саме і е, потрібен для того, щоб зробити її більш актуальною і автоматизованою. І також не для кого не секрет, і для нас з вами також про те, що вся ця ситуація у сфері виконання судових рішень, вона є досить корупціон-, корупційною такою системою. Це такий залишився нам спадок, ми маємо це як факт. І тому ми маємо бороти і боротися із цією ситуацією щодо корупції, тому що а, ця автоматизована система, вона впроваджується, мені здається, з дві тисячі вісімнадцятого року, а, саме тоді, коли була, а, була автоматизоване внесення боржників, які не платять аліменти. Можемо пам'ятати, що це тоді також визвало, викликало обурення суспільства про те, як же так, що це може обмежувати права, якщо людина не платить аліменти, і воно це робилося в автоматичному режимі. Ну, мені здається, що тоді а, така, таке нововведення було досить на часі, тому що, ну, чому, якщо люди народили дитину, з одним із батьків дитина залишається назавжди до свого повноліття, а інший із батьків може строїти собі, собі нове життя, бути вільним, не платити аліменти, ніяк не відповідати за цю свою дитину. Тому це було покликано на врівноваження прав батьків. І це спрацювало. І зараз уже ситуація із виплатою аліментів, вона досить стабільна. Раніше як? Жінка могла піти до суду, їй е, е, присудять аліменти, а як реалізовувати це рішення було незрозуміло. А, тому у цій галузі вже е, якась є практика, і вона стала. Зараз оцим законопроектом хочуть продовжити реформування оцієї системи, тому що у нас виконання судових рішень – це, по суті, гарантоване Конституцією право, тому що це є частина судової системи. А у нас на цім, на оці, оцьому етапі є певне, певний провал у законодавстві і певна корупція, тому що, наприклад, Як сьогодні заарештовують там майно, накладають арешт на майно боржника, людина іде, гасить цей там штраф, допустимо, припустимо, дорожнього руху, правил порушення порушила, або там комуналку не сплатила людина і вже через суд ця ситуація пішла. Припустимо, людина погасила цей борг, але у автоматичному режимі із реєстра боржників людину не виключають. Тобто вона ще має йти до виконавця, і тут уже виконавець, отут на цьому етапі і виникає ця корупційна складова, коли виконавець повинен прийняти рішення щодо того, щоб анулювати, вивести людину із реєстра боржників. Зараз оцим законопроектом хочуть зробити це автоматично, щоб людина погасила штраф, виконала свої зобов'язання і автоматично вже система виводить її із реєстру боржників. Щодо того, що не зможе людина продати своє майно, там такі страхи пишуть, що буде у вас борг за, за комуналку, суд вам присудить його погасити, і прийде якийсь там виконавець і в автоматичному режимі продасть вашу квартиру, погасить долг за комуналку і е, там вам дасть три копійки і, і гуляйте. Але ж як це є зараз? Зараз, коли є рішення суду, державний виконавець також накладає арешт на майно боржника. Нічого не змінюється ні з тим законопроектом, ні з тим, що є зараз. Але боржник має право погасити цей борг. Ніхто там у трьохгодинний термін не біжить реалізовувати це майно, тому що це є також процедура. І вона визначена законодавством, є певні етапи. Взагалі, у більшості випадків людина гасить цей свій борг, погашає, і арешт потім е, знімається. Я вважаю, що із прийняттям цього законопроекту все буде таке ж саме, тільки ще воно буде легше людині вийти із цього от реєстру, і вже на неї не будуть покладатися певні обмеження щодо неї, її прав і щодо її майна.
Тобто, так розумію, арешт накладається на нерухомість, так, на автомобіль, продати його, реалізувати ніхто не може, і права повертаються після погашення боргу.
А, так, це зараз є так само. Цей законопроект, який таку визвав бурю емоцій у соціальних мережах, він просто робить це у автоматичному цифровому режимі. Людина має борг, і зараз виконавець, державний виконавець або приватний виявляє її майно, накладає на нього арешт, тобто обмежує певні права людини щодо реалізації цього майна. І зараз вона не може піти продати, тому що є накладений арешт. До того, як вона погасить цей борг, людина не може її реалізувати. І з прийняттям цього законопроекту Це буде так само і просто буде у певний цифровий спосіб легше проходити це, ця процедура, тому що у нашому суспільстві якось так заведено, що коли ти, наприклад, береш гроші у борг, ти береш чужі гроші, а як віддавати, то це вже свої, і це боляче. І навіть коли є рішення суду, то боржник все одно не квапиться його реалізовувати. А, а як захистити людину, яка позичила, наприклад, ці гроші? І ми знаємо, що є така думка у суспільстві: ну а що я піду до суду? Ну хорошо, присудять мені те, що там людина мені винна, а як я буду це реалізовувати? От є оця прогалина, і щоб цю прогалину якось заповнити, мені здається, на це і покликаний саме оцей законопроект.
Тобто, у підсумку, кого він стосується, на кого він буде поширюватися?
Він буде поширюватися на боржників, на е, тих людей, які не платять аліменти, не віддають борги, не повертають кредити у банках, у тому числі не платять комунальні або якісь обов'язкові платежі, податки. Якщо людина попадає у реєстр боржників, то цей уже новий законопроект буде стосуватися її щодо того, як будуть виконавці вирішувати питання повернення боргу з цією людиною.
Це буде вже після прийняття до нових боржників, чи, можливо, це буде розповсюджуватися і на тих, хто до того попав у базу боржників?
Звичайно, це буде розповсюджуватися на всіх боржників, це буде діяти після прийняття цього закону. Коли він буде прийнятий, ми не можемо зараз спрогнозувати, тому що тільки законопроект надійшов для ознайомлення депутатів. Це ініціатор цього законопроекту Кабінет міністрів України. Тобто спочатку пройде процедура прийняття цього закону і, як правило, у законах подібного типу, типу, коли міняється взагалі система певна, то є, буде ще певний термін адаптаційний, коли буде переходити на цю систему, і взагалі-то все, що у нас пов'язано із цифровізацією, воно також має відкладений термін набрання сили, тому що цю систему потрібно ще запустити, розробити, запустити, протестити, і щоб вона працювала.
Тобто це питання може навіть і не року.
Я, мені здається, що це питання, так, це таке розтягнуте у часі питання, коли запрацює все це, тому що там є підключення, в цьому законопроекті є пункт обов'язкового підключення всіх банків, які є, до цієї системи. Тобто виконавець дає запит на банк, чи є у людини у банку рахунки, кошти, щоб банк міг автоматично, там, нажаттям однієї кнопки, блокувати ці кошти і вирішувати питання щодо повернення боргу. Зараз така система також є, але те, що я бачила у відкритих джерелах, і, наприклад, із шістдесяти восьми працюючих зараз у нас банків, до цієї системи приєднані всього двадцять банків, і це є приєднання у добровільному режимі. А відповідно до вже норм цього законопроекту, це буде обов'язкове приєднання банків і всяких фінансових установ до цієї системи.
Таке питання, от якщо у людини не має можливості так погасити борг, то взагалі яка процедура з цим, в який момент майно можуть вилучити?
А, ну, якщо у людини немає можливості, то оце майно, воно і буде саме гарантією того, воно і зараз так є. І зараз точно так же може виконавець, виконавець арештовує це майно, якщо це там нерухоме майно, наприклад. І людина вже має вживати заходів щодо повернення цього боргу, там перекредитуватися, або у кожного є свої якісь обставини, і, звичайно, що зрозуміло, зараз ми знаходимося у такій ситуації, що обставини такі, що людям дуже часто взагалі неможливо це зробити. Але також, відповідно до вимог часу, законодавці передбачають певну реструктуризацію кредитів, зараз про це йдеться. А так, звичайно, законодавство просто не поспіває за тими змінами, які нам доля видає у вигляді війни тієї ж самої, але воно поступово адаптовується. І я думаю, що всі ці прогалинки, вони будуть заповнюватися, тим більше, що ми, країна має на меті вступити до Європейського Союзу, і там є вже чітке законодавство, яке працює, і в тому числі із цих питань, то ми будемо потихеньку приходити до тих норм, які вже випробувані за кордоном.
Ще таке питання. Подекуди бувають випадки, коли з накладанням арешту, ну, зараз практикується це на картки, так, зокрема, виникають якісь проблеми. Це може бути також борг якогось там родича, якщо ти прописаний у квартири, і через це виникають труднощі, люди звертаються якось для того, щоб зняти цей арешт, хоча б для того, щоб погасити борг. А чи оцей процес автоматизації, він не ускладнить оці такі індивідуальні питання, як їх вирішувати?
Я думаю, що він не ускладнить, а навпаки спростить, тому що зараз ти маєш піти до виконавця, достукатись до нього, або там писати йому листа, або якось спілкуватися і пояснювати, що це є там помилка, він якось оцінює твої ці твердження і уже сам приймає рішення, чи це є помилка, чи не приймає рішення, чи там в нього така злочинна бездіяльність, що він роками, місяцями тягне це питання. Я сподіваюся, що ця автоматизована система буде розроблена саме таким чином, що і оці е, питання, які ви ставите, тому що вони так є дуже розповсюдженими, коли за борг якогось там родича є негативні наслідки для тебе, або навіть там сусіда буває таке, там хтось поручився за кого, не думаючи колись, і прийшли такі негативні наслідки. Тому я сподіваюся, що ця система буде виважена саме і вирішить оці питання також.
Зрозуміло, дуже дякую за роз'яснення. Будемо ж чекати, коли законопроект приймуть і як його будуть втілювати у життя.
Так.
Дякую.